От зайшла в магазин такий копілочка чи копійочка. Тож перше, що підійшла, от духи тримаю. Перше, до чого підійшла, от тут парфуми. Читаю, що є якісь французькі, приснула і досить файні. Рідко мені щось подобається таке, знаєте, ну так сказати, дешеве. Ну, от ціна сто сімдесят дев'ять гривнів, але запах дійсно приємний. За чотири євро кому не треба, а запах гарний. Ну, звичайно, то не буде довго триматися, але поприскати може бути. Отут щось таке, не знаю, що то таке. Теж якась водичка парфумна, зараз попробую. Досить гарні, досить хороший запах.
І, а тримається?
Я не знаю, але запах мені рідко щось таке подобається. А це дійсно гарне. З дешевих таких, що то. Звичайно, що воно не буде вам триматися, як парфум, як дорогий, щось таке дуже солодке і дуже таке нутке.
Ну, та звичайно.
Оці теж сто сімдесят дев'ять теж гарні, де, теж приємні. Не знаю, чиї то вони. Е, де парфум. Такі гроші парфум, то не парфум, а парфумна вода. Але запах файний теж. Я ніколи не придивлялася до парфумів, до наподобі щось такого, але теж файний запах. Ага, де спрей. Ну, якісь європейські. По такій ціні. Ну, раз побризкатися і теж буде запах якийсь. Ну, якийсь такий набір, що тут є. Ага. Ну, тут гель і якийсь парфум. двісті тридцять дев'ять гривнів. Негарно тут поскладено. Ну, не влазить. Отут можна все купити.
Ну то піди візьми ту бучку. Ні, мені старається. Ти хочеш ту бучку, побачу.
Тут парфумерія.
Да, тут нема такого.
Що то туш? Туш. Ну, в Австрії туші не купиш за євро там. В Австрії від туш від чотирьох євро, від п'яти євро вже. І то добре. Я купляю різні туші. Мені нема різниці, яка.
Добре.
Я можу, я можу купити туш за п'ять євро і можу купити за дев'ятнадцять євро. І вони мені всі одинакові. На очах, на віях зовсім не відрізняються. Кастрюлі такі по п'ятсот, по п'ятсот гривень. Ну, я вважаю, що цей магазин трошки кращий. Такий все вискладено і такий кращий товар. Ось такі каструльки. Тут вже дно таке, не таке товсте, але таке вже є якесь. Тобто десять євро, ну, така кастрюлька. Тут по п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це, напевно, може краще трошки. Ну, але теж легенькі такі. Легенькі. Є якесь дно трошечки. Ну, от така штучка, то є добра. шістсот дев'яносто дев'ять я її маю при міксері, при блендері таку. Дуже вигідна річ. Скоренько все можна в маленькій кількості перемолоти. І горіхи, і м'ясо, і на деруни. Ось така кастрюлька двісті дев'яносто дев'ять. Угу. Ніби тут дно є, але сама бляха тоненька, бо в такій каструлі дорожчій, бляха набагато товстіша, набагато грубша.
На тарілочки, на блюдечка один додати один дорівнює три акція. Ще тільки сьогодні і завтра.
Угу.
Два дні.
Дякую. сто сімдесят дві гривні. Запаху повітря в кімнаті. Я думаю, що це мусить щось бути вже краще. Бо сто сімдесят дві гривні. Це повинно бути щось непогане, бо таке вже по шістдесят дев'ять. Ну, дорожче воно краще. Персіл чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а скільки його тут є? чотири з половиною кілограми. два сім, триста сорок дев'ять.
Ну, оцей сілан добрий для запаху, дуже добрий. Я ним користуюся інакшим запахом трошечки. Ну, але він непоганий сілан. Ленор теж добрий, теж користуюся таким. Це даю до рушників, до светрів, до такого шерстяного, ну, щоб воно, воно після того таке м'якше і, і гарніша тканина після прання виглядає, пом'якшує тканину. От наше господарське мило шістнадцять гривень. Господарське мило добре, воно відпирає плями, отаке ж всяке. І товар тут непоганий. Ну, оця штука дуже добра. Тільки так, то є для білого, а це є для різного. Воно дуже добре вибілює і це виводить плями. Але я в Австрії купляю, воно є дуже добре. Таке. Вітаю вас, глядачі! От покажу вам обалденну їжу. Без рецепту. І не мусов з рецептами їсти. От мої макарони, ракушки простояли три роки в слоїку. Ну, небагато їх там було. Там терміну на слоїку не було придатності. Стояв собі та й стояв. От прийшла до нього черга відварити їх. От я собі подумала сьогодні, що ж я звару, бо внучка прийде. Питаю її завчасно, будеш такі ракушки їсти? Я трошечки помідор притушу, примліє, перець. От таке, будеш їсти? Буду, буду. Так я свої ракушки непридатності відварила. Правда, додала сюди тушоночки. Бачите, яка вона сочна. От. М-м-м. От і вийшов такий смачний в мене обід. І не треба рецептів. Я думаю, що ви теж таке готуєте, що ви теж можете таке придумати. Але як смачно це, повірте. О. І от так на швидкоруч можна закрутити. Щоб не було так скучно після обіду, от я купила такі сирки.
По двадцять, по п'ятнадцять, по сімнадцять. От такі ціни таких сирків. Два рази пробувала ті сирки, які вони смачні. Бо хтось десь колись сказав, а, то хімія. Щось є, але ми того не знаємо. Зрідка й таке можна покуштувати. Злагода, а тут своя лінія, а тут що, які то, не знаю, які то, які то кращі, не кращі. От я один такий попробувала. Ммм, супер. Виберу в продовольчих магазинах, е, в А Т Б, бо в мене поряд А Т Б. Так що, щоб тільки війна в нас закінчилася, гроші були, здоров'я було, продуктів є в нас до вибору теж, так що можна жити.